Друзья, что в Российской империи была надежда на будущее, а сейчас этой надежды уже нет. Люди подписывают контракт в одной части, а без вести пропадают совсем других. Отними от нас зарплаты, чтобы мы научились не привязываться к земному. Когда мне позвонит Путин и скажет, да, это сделал, я тогда и поверю. А так... Так это не слух, он же лично это сказал. Да Но мне он не говорил. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я рада вас вітає в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжати неболі страждань і максимально сумних підсумків із тим, як вони завершили 24-й рік і розпочали 25-й. Але перед тим як розпочати не забувайте підтримувати нас своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Не забувайте про ваші коментарі. А найголовніше про ваші донати триває наш збір в підтримку 28-ї бригади і не вистачає саме вашої допомоги. Посилання на цей збір ви легко знайдете в описі до нашого сьогоднішнього випуску. Слухайте, дивіться і донайте. Друзі! бачите, що ще в році 24-му росіяни дуже сподівалися, що вони зможуть звільнити свої території від присутності іноземних військ, тобто збройних сил України, адже з часів Другої світової війни всі ці довгі десятиліття не було на території Росії. Жодних іноземних військ, аж раптом українська армія, Тож вони так пижилися і тужилися, намагалися нас витіснути до кінця 24-го року. Не вийшло. Тепер називають нову умовну дату до інаугурації, тобто до 20-х чисел січня вже року поточного. Що нібито Путін прям дав їм наказ повернути всі свої території, але направду навіть самим росіянам абсолютно байдуже ніхто в тилу не обговорює те, що частина. Курської області стільки місяців захоплені. Ну і, як кажуть, самі пропагандисти ось раніше колись, в ті часи, коли їх навіть не було, Російської імперії була надія на майбутнє. А зараз немає нічого. І нарешті наші слова донеслися навіть до пропагандистів. Там... частина Курської області, це разве хорошо? Это... Для російських Це плохо. Ну... але це як повлияє на російську власть? Що це, якісь, то може бути, будуть там. беспорядки или как на выборах кто-то проиграет, может ЛДПР выиграет, а Единая Россия проиграет. Но что мы обсуждаем ерунду? Проблема с безопасностью На самом деле страны. это никак не повлияет, ну, потому что российская политическая это другой вопрос. Но российская политическая система настолько эмансипировалась от социума, от граждан, да, что на самом деле это параллельные две реальности. Такой, какой была Российская империя. Они в каком смысле восстановили Россию которую потеряли, в той только разницу что в Российской империи была надежда на будущее, а сейчас этой надежды уже нет, потому что население исчезло просто. Там, где в конце 19 века были густонаселенные регионы Центральной России, теперь стоят мертвые русские города и села, в которых не живут никто. Вы понимаете, которые просто вымершие, необрабатываемые поля, зарастающие лесами. В этом разница с концом 19 века. І, окрім того, що немає в них надії на майбутнє, більше на щастя немає надії на те, що ми якимось чином знову будемо дружити, любити, спілкуватися, торгуватися, і не тільки немає більше наративу про братські народ і про те, що ми легко можемо співіснувати разом. Навіть гауляйтери і зрадники, які колись були представниками української влади, ну а вже давним-давно співпрацюють із Росією на окупованих територіях, як то. Аксьонов він навіть вже усвідомлює, що ну ніхто просто так не візьме і не поїде в тимчасово окупований Крим. Гауляйтер півострова стверджує, що абсолютно всі, хто до них приїздить, вони проходять центри вербовки і підготовки. Направду, звісно, ні. Просто не треба думати, що хтось свідомо хоче переїхати на територію окупованого півострова, допоки там є оця колоборантська влада. Там все ще лишаються рідні та близькі якісь зв'язки, і цілком вірно хтось і може туди приїхати. Але те, що всі хочуть зробити погано от отут я вже сперечатись не стану. Я спочатку поїщемо резерви в нашій країні. Це моя позиція, ще раз говорю, Яке буде рішення прийнято наверху, понятно, є субординація я буду виконувати. Любые вещи приняты федеральным центром, но я не безмолвно говорю, что исполнители я свою точку зрения на совещаниях и в открытой и в закрытой части всегда высказываю. То есть я высказываю, какие могут быть последствия. Но ну, большая часть граждан, приезжающих сегодня из стран, которые у нас представляют ну, основной поток мигрантов в данном случае, с большинством из них уже на протяжении последних 10 лет ведут иностранные разведки на территории их государств, ведут работу, и они сюда приезжают уже будучи в контакте то есть, как бы, со, со спецслужбами тех стран, которые являются нашими противниками, идейными, убежденными. По разным данным, то есть как бы, свыше двух миллионов жителей этих стран, там, в том числе и из там, Средней Азии, тех, которые мы сейчас говорим опять не о национальности, не о прошли через различные э, центры подготовки, вербовки и так далее. Свыше двух миллионов только там. До речі, для нас повернення наших територій це стосується і Донбасу, це стосується, звісно, і Криму, Запорізької Херсонської областей важливо не лише через території, а суть ще в тому, щоб захистити наших людей. Адже що Росія найперше зробила, коли зайшла на наші території, і вже потім розпочала і війну, і повномасштабне вторгнення. Вони почали забирати українців, тобто мобілізовувати, до своєї армії. Ну, спочатку для того, щоб власне. Змішати цю кров, менше забирати своїх росіян, і таким чином вони абсолютно позбавили чоловічого населення Донбасу з Криму забирають менше, але в цілому, звісно, там втрати є теж неймовірно великі. Про ці втрати, і в цілому, про те, що наразі російська армія майже знекровлена, вже відверто говорять. І самі СВОшники вони стверджують, що всі знають все командування в курсі, але ніхто про це й досі не каже. Відкрито іде масове висасування людей. Я б сказала. Навіть так: йде масова м'ясорубка, через яку воєнний злочинець Путін і увесь режим пропускає недорогих росіян. Не звільняють від служби, навіть якщо в когось із СВОшників немає кінцівки. Ну і на правду, поки голова на шиї, можна продовжувати воювати. І найголовніше для нас це дика нестача людей, незважаючи на шалені, виплати, незважаючи на мільйони, які пропонують росіянам, здається, що люди у Путіна закінчуються. Путина закінчиться. Міністерства оборони. Ну, в лучших наших традициях, все хорошо, прекрасная маркиза, включая реверансы в сторону Шойгу там, и так далее. Но дело в том, что такие мероприятия нужно смотреть з карандашиком и читать между строчками. Ну, например, да, там озвучены, например, параметры набора, но там фактически были озвучены масштабы потерь. Я напомню, что у нас очень большой виск наверху вызвали цифры, которые были названы Трампом, наших потерь. А теперь давайте посмотрим цифры, которые были озвучены на этой коллегии. Я еще раз говорю, это официальные цифры, они официально были опубликованы и так далее. Было заявлено, сейчас точно цифру не скажу, что у нас набрано за этот год порядка 450 тысяч контрактников, что больше, чем в прошлом году. То есть там было, по-моему, чуть больше 400. То есть уже мы имеем почти 900 тысяч. Дальше возникает следующий вопрос. У нас ситуация с укомплектованностью действующей армии такая, что у нас идет массовое изъятие там, с военно-морского флота, с РВСН, с 12-го ГУМО. То есть, просто массовое высасывание людей. А, у нас идет то, что у нас не увольняют людей, которые даже там, бесконечности и прочее. То есть, вот просто-напросто. То есть, для штатов воюющие армии в СФУ, имеет место дикая нехватка людей. А у нас никто не хочет разобраться вообще, что у нас происходит с личным составом. У нас никто не хочет разобраться с этим вопросом. Куда у нас люди исчезают? Вот у меня недавно эфир был, там в том числе с Полонком сидели, с Михаилом. Он такую интересную вещь отметил. Люди подписывают контракт в одной части, а без вести пропадают совсем других. То есть, вот этот вот шулерский прием, когда людей просто предают. Когда люди в никуда, получается. А часть отчитывается, что у него более-менее прилично по, по потерям. Да даже, даже свои. Я не буду как бы, там, рассказывать определенные эпизоды свежие, когда там радостно отчиталась медицинская служба. Точно? У нас дичайшие проблемы с эвакуацией. Я уже молчу, когда человек с ампутированными ногами, там почти, почти месяц находился, по-моему, вот, ну, уже больше месяца он находился на передовой позиции. Слава богу, что медики им сбрасывали то есть, препараты птичками, не могли эвакуировать. У нас тяжелейшая ситуация с эвакуацией. Я б знаєте, так сказала, здається, Бог за щось Росію і Росіян наказує. Щоправда, ми знаємо саме за що. Та й якщо говорити про їхні молитви, про їхні священники, про їхні скрепи, то а чого чекати іншого? Звісно, у Росії мала рано чи пізно розпочатися жирна і довга чорна смуга. І ми сподіваємося, як із 24-го року так вона обов'язково перейде до 25-го. Ми дуже любимо аналізувати, що в них відбувається в церквах, що розповідають їхні священники, і які ізощрені молитви тепер вони пропонують. До речі, ось під цією молитвою я б все ж таки підписалась. Самі священики стверджують, що росіяни давним давно перестали цінувати все те, що їм дають небеса і Путін. А тому пропонує від цього відмовитись. Точніше, таку собі кару, щоб росіян всього позбавили. Я дико перепрошую, так вони вже позбавлені всього і майбутнього, і якогось розвитку. Але ГБшникам в рясі. Цього замало. Тож вони закликають забрати у Росіян і лікарів, і вчителів, щоб вони нарешті навчилися цінувати їхню працю. Тільки я нагадаю, що вже недавно давно абсолютно всі, хто сьогодні отримує гроші із держбюджету, є не більше ніж пропагандисти, тому ані лікарів, ані викладачів справжніх в Росії на жаль, давно вже немає. Якщо це нас не зрозуміє, вот та ситуація, ета війна. то что нас тогда вообще может сдвинуть с мертвой точки? Что нас может вразумить? Дальше будет только хуже. Поэтому, наверное, нужно сразу взять вот просто так и помолиться Господу. Ну вот давайте вместе помолимся. Господи, отними от нас зарплаты, чтобы мы научились не привязываться к земному. Пошли нам больше, как можно больше мигрантов, чтобы мы Задумались о том, что не нужно убивать своих детей в утробе материнской. Господи, отними от нас врачей и преподавателей, чтобы научились ценить их труд, чтобы мы научились ценить то, что у нас есть. Господи, пошли на нас все страны, пусть все страны на нас ополчатся, на, на, на Русь, на наше отечество, на нашу родину, чтобы научились уповать, надеяться только на одного Тебя. Вот, наверное, така молитва сейчас была була бы очень очень умісна, не вот это вот все Що, до речі, задовго до новорічних свят в Росії розпочалось своє дуже специфічне святкування, але є одне. Але річ в тім, що в різних російських регіонах постійно щось вибухало, якісь пітарди вибухали, щось підпалювали. Десь одним словом неслися незрозумілі акції, в яких брали участь самі недругі росіяни. Тож для того аби довго не шукати винних, скрізь як і завжди має бути український слід. Тож наразі і голова центральної виборчої комісії, єдине завдання якої це безкінечно. Вже 25 разів було, ну, може, там не за її каденцію повністю, але років 10 обслуговувати режим Путіна. Але тут вона раптом вирішила на себе ще й забрати роль слідчого комітету. І вже як та іщейка взяла слід. Чому Взриваються пітарди? Так все через українців. Виявляється, що ми ще й постачаємо навмисно браковані пітарди для того, аби у росіян. Траплялись якісь надзвичайні ситуації. Ну і наскільки ж це дрібно? Ракети, да, дрони, да, ліквідація воєнних злочинців? Да, да, да. Пітарди. Ну я вас прошу. Ви просто у Китаю не замовляйте нічого. Байкот всім пітардам. не покупать і не використовувати, не зажигать. силами спецслужб Украины через различные источники по воздуху, наземным и иным путем осуществляется доставка по всей территории России, коллеги, петард, типа корсал тысячи, корсал десять тысяч и так далее, имеющих взрывоопасное вещество и детонирующее вещество мгновенного действия. То есть человек сжигает петарду, которая взрывается мгновенно. В связи с какими последствиями? Реализация, они предполагают осуществлять, ну, в общем, Продавать, чтобы поможно больше людей, на эту удочку попалось и лишились жизни. Коллеги, они туда еще начиняют неизвестно чем. От человека там ничего не останется. Прекрасный праздник новогодний гряз, в кругу семьи, там, мероприятий много интересных. Поэтому э, все замечательно. Неужели я думаю, что можно хорошо встретить отметить Новый год и, э, без, без вот этих вспышек всякого рода? Ну, такая ситуация. Поэтому будьте осторожны, будьте внимательны. Э, берегите себя, берегите близких, берегите своих коллег. Для того щоб прекрасно, весело, здорово встретить в 2025 год і очень благополучно з пользою і з радістю його прожить до речі. Російська пропаганда готрує свідомість не тільки недорогих росіян, а й звісно представників тих країн, які близькі і до Росії і до Китаю, ну от, наприклад, в Казахстані провели таке собі звичайне опитування, як ми дуже часто вам показуємо, опитування з Російської Федерації, де здається про це питання: ви за Путіна чи за Зеленського? Ну, рахуйте ви за Росію чи за Україну? І багато хто абсолютно свідомо каже, що вони і не впевнені, чи бомбить Путін зараз Україну? Ну тобто немає доказів, фактів, вони особисто не бачили. Окей, Гугл, то будемо рахувати, що і літак азербайджанських авіаліній, який отак дуже трагічно приземлився на території Казахстану, це що? Просто воно само собою сталося, це не росіяни його підстрелили в Чечні. Одним словом, коли немає свободи слова, коли немає альтернативних джерел інформації, ми і маємо таку історію, коли казахи знаходяться.

Если я работал где-нибудь. А, вы, да, вы да, госсудущей, да. Да, из-за этого я не могу. А ничего у нас госсудущий отвечает. Вы же Нет. не радикально что-то говорите, там умные зарезать ну, чисто мое ну, мнение. Чисто, чисто мое мнение, я политику Путина поддерживаю. Я считаю, что это война с Америкой на территории Украины. все, не более. Угу, понятно. Это просто. Чисто тут, мнение. видите, многие люди задаются вопросом. Как бы если Владимир Путин воюет не с украинским народом, а, -а, -а. а тогда зачем они бомбят? энергосистему, которая отражается именно на простых людях? Ну, на этот вопрос я не могу ответить. Я же не политик, я все тонкости не знаю. Поэтому вот так вот. Я даже не знаю, он бомбит на самом деле эти энергосистемы или нет. Пока они сами признавали, точно бомбит? Ну, он же сам признавался. Вот когда мне Путин сам скажет в лицо, что да, я это делал, я поверю. А так верит на слух, слухам, сплетням разом. Я в это не верю, только официальные источники. Вот когда мне позвонит Путин и скажет, да, это сделал я, тогда я поверю. А так... Так это не слух, он же лично это сказал. Не Но мне это он делаю? не говорил. Но он по а... телевизору сказал. Я не видела это. Если бы я видела, я бы. То есть, если вы не видели, не... значит да, этого да, нет. Да, вы да. Не да. Верите я этому. Верю, верю только тому, что я вижу своими глазами, слышу своими ушами непосредственно от прямого источника информации. Вот, если это так, вот это факт, как вы к этому отнесетесь? Видели, как эти вот это... журналисты это... говорят, это надо дело... это дело, это. Дело тонкое такое, знаете, там. И я не могу ответить на этот вопрос. Ага. Потому что здесь нужно разбираться, здесь нужно анализировать, нужно подробности. Э, все подробности, тонкости, все знать. А я некомпетентна в этом вопросе, поэтому делать каких-либо даже мнений нет. Ага. А смотрите, ладно, тогда это черт с ним. <x2> на второй вопрос. Вас посмотрят, ну, как минимум, там, 20-30 тысяч человек, как минимум, <GT3> возможно, даже 100 тысяч вас посмотрят. Им, им... Нет, вас не уволят. Смотрите, мне часто пишут э, и местные и россияне, что я нацист. Вот скажите, пожалуйста, то, что я против войны и путинской России, это значит, что я нацист? Вот как. Вот Конкретно а... вас? Да, вот, вот то, что я против войны, это я нацист, как вы считаете? Нет, против войны, это я тоже за мир во всем мире. А ну... то, что я вот против путинской России, это я нацист? Мне кажется, нацист это когда ты непосредственно к национальности отрицательно относишься, ну, но да. не к человеку. Ну, я, это, я это против. Не, я, это не я, например, считаю. против всех тех людей, не то что в России, а в мире, кто поддерживает войну. Разве я считаю? Ну, знаете, Великая Отечественная война тоже была против фашистов, но мы поддерживали русских. Это не означает, что мы нацисты были. Правильно? То есть быть против войны да. и России это не да. значит быть против русских ценов. Конечно. Добрый на тимчасово окупованому Донбасі. Питання то, за кого вони, за Росію чи за Україну – не стоїть вже давним-давно. Там всі чудово усвідомлюють наскільки їм пощастило жити під російською окупацією. Ну от за часів української влади, що вони бачили, що в них відбувалося, якась фігня звичайна. А тепер при Путіні в них тече із кранів справжнє капучино. Тут знов ж таки, звісно, є своє але але ж вони це життя обирали. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишати лайк цьому випуску. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Не забувайте коментувати, почути і побачене. Ну і звісно ж, донатьте на потреби 28-ї бригади. Посилання на цей збір ви легко знайдете в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.